Пересувний будинок для атовців, будівля на колесах з автономним освітленням, опаленням та бронезахистом уже за тиждень стане прихистком для батальйону територіальної оборони. Створили його під Черкасами. До роботи долучались волонтери, приватні підприємці та небайдужі містяни. Обійшлася мобільна споруда у 30 тисяч гривень.
Перший лист заліза до основи мобільного будиночку, якою послугував каркас кузова КАМАЗу, приварили півтора місяці тому.
Її підкрасили, її отшліфували, привели в стан, зробили, поміняли ресори. Весь метал, який тут був, все заліпили до кучі, і получився цей вагончик.
Далі каркас зміцнили бронею, зсередини обшили дошками та утеплили спеціальними матеріалами. Потім оснастили побутовою технікою. Усі робітники працювали безкоштовно.
Ми дуже в захваті. Бачимо, наскільки наші кошти, які ми сюди перераховували, ви самі зможете подивитися. Це дуже, я не знаю, дуже слів не вистачає, наскільки ми в захваті від того, що зробили люди своїми руками.
Нині ця кімнатка нагадує міні-квартиру, вона на вісім ліжок. Тут є газова плита, кухонна шафа і навіть телевізор. Освітлюється така пересувна квартира автономно від акумулятора. Обігріває приміщення камін. Він працює і на дровах, і на вугіллі.
Ніхто не замерзне.
Кухня для продуктов, для посуды ящики.
Розробники говорять, працювали над пересувним будиночком півтора місяці. Всі роботи проводили на базі одного з підприємств під Черкасами. Кошти зібрала громадська організація «Черкаський союз учасників АТО». Усі учасники своїм творінням задоволені, тому планують створити ще кілька подібних квартир на колесах.
Очень много людей, к которым мы обращаемся, и ни один из моих коллег по малому бизнесу никто ни в чем никогда-то не отказывал. Любую просьбу все выполняли. То есть это не только наша фирма, а очень много людей это было в этом задействовано.
По завершенню робіт будинок освятили, щоб Боже благословіння захистило бійців та їхній прихисток від ворога. Яна Вимаренко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.